Вітаю любителів історії і пива. Сьогодні проведемо огляд колекції із 10 бокалів радянських часів.
Це ж вони.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
А допомагатиме мені в якості експерта пан Жабчик. Знайомтесь. Ці кухлі цікаві тим, що крім мірних рисок на них нанесені клейма стандартизації і метрології із зазначенням року виготовлення, тому можна встановити період їх використання. Для початку ми відсортували їх по групам від наймолодших до найстарших екземплярів. Тут є представники 80-х, 70-х, 60-х та навіть 50-х років, а також два кухлі без клейм. Але ми з Жабчиком все одно спробуємо їх ідентифікувати, визначивши виробника, роки випуску та потенційних користувачів. Перший екземпляр – це легендарний радянський пивний кухоль, класичний варіант 1986 року випуску та об'ємом 500 мл. На дні можна побачити клеймо заводу САЗ, Артемівський скляний завод, український Бахмут та ціну 35 копійок, має 20 граней. Кухоль номер 2 1981 року народження. Цей кухоль – справжній ексклюзив. На відміну від попереднього класичного гранчака, цей варіант має унікальний візерунок у формі ромбів або шахівниці, який у колах колекціонерів іноді називають кришталевим через гру світла на грані. Ось цей малюк – це дитячий або кавовий варіант легендарного кухля об'ємом 250 мл, який має свої цікаві особливості. Це вдвічі менше за стандартний пивний кухоль. Такі маленькі кухлі часто використовувались в радянських школах, дитячих садках та заводських їдальнях для чаю, киселю або какао. Їх цінували за ту саму легендарну міцність. Розбити такий посуд дитині було майже неможливо. Ще один варіант із ромбовидними гранями 1971 року випуску, який виглядає набагато вишуканіше за звичайний пивний гранчак. Такий кухоль часто можна було зустріти біля жовтих діжок із квасом. А ось кухлик 1972 року народження. Це класичний малий кухоль на 250 мл, який часто називають чайним або дитячим. Історична довідка. Артемівський скляний завод мав абревіатури АСЗ та пізніше САЗ, справжня легенда промислового сходу України. Саме це підприємство в Бахмуті, колишньому Артемівську, десятиліттями формувало культуру побуту всього СРСР та незалежної України. Завод був заснований ще у 1878 році німецьким інженером та підприємцем Едмундом Фарке.
Бахмут обрали не випадково. Тут були величезні поклади кварцевого піску, крейди та дешевого палива. Вугілля поруч. Спочатку завод випускав пляшки для вина та горілки, а також скло для газових ламп. Саме тут у 1940-х та 50-х роках почали випускати ті самі гранчаки та пивні кухлі, дизайн яких приписують скульптору-монументалісту Вірі Мухіній, якій також належить авторство скульптури «Робітник і колгоспниця». Завод фактично перестав функціонувати ще до 2014 року через банкрутство, а у 2022-2023 роках під час героїчної оборони та подальшого штурму Бахмута російськими військами територія заводу стала місцем запеклих боїв. А ось справжній радянський олдскул 1962 року народження. Це класичний пивний пузач з вертикальними гранями. Така форма була основою для радянських пивних у 1960-х та 1970-х роках. Вона дуже ергономічна. Кухоль здається масивнішим, ніж він є насправді. По власним спостереженням, широке горло дозволяє краще відчути аромат пінного напою. На дні є РТУ, республіканські технічні умови, з цифрами 603-62. Свідчить про те, що ця модель базується на стандартах 1962 року. І незмінна ціна 35 копійок. Кухоль 1962 року схожий на попередній, але без ціни, що свідчить про те, що він був виготовлений для використання в закладах харчування, не для продажу.
Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
А це кухоль 1959 року, який походить ще з часів хрущовської відлиги. Щодо виробника, тут цікаво, ми бачимо маркування АСЗ, цифру 59 і загадкове 1Х. По-перше, АСЗ – це знак якості з Бахмута, Артемівського скляного заводу. Але чому поруч стоїть 1Х? У радянській промисловості існувала цікава практика. Коли один завод не встигав за планом, він міг позичити прес-форму іншому. 1Х – це маркування першого херсонського заводу. Тобто перед вами кухоль-мандрівник, ймовірно, з приморських пивних. Його форму розробили в Артемівську за техумовами 1959 року, а виготовили в Херсоні. Ну і два останніх кухлі ми з Жабчиком ідентифікували як кухоль для компоту та пивний стакан, які, скоріш за все, були робочими конячками якоїсь пивної чи заводської їдальні. А всім дякую за увагу і до скорих зустрічей!